Доброго дня, вітаю вас на каналі Моменти життя та роботи. І так, мотоблок гібрид 16 лошадок Вейма. Значить, підемо зараз подивимося, скільки я зорав. Залито було 4 літри бензину. Ну, осталося, та пів літри осталося. І зараз підемо подивимося, скільки він зорав отаким плугом. Та плуг як плуг. Тільки я зробив, щоб він теліпався. Як теліпається, набагато краще оре. Саму оранку не знімав через те, що на телефон знімати не виходить. Нормально зняти камери в мене нема і грошей на камеру нема. Якщо хтось подарить камеру, я буду дуже-дуже вдячний і радий. І так, палісадники, палісадники. Дивимося. Дивимося, дивимося. На що ми дивимося? Ще ні на що не дивимося. Тут пошкріб серед ожини. І так. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Метрів на 30. 3, 7, 21, 2 сотки. Тут ще 10 квадратних метрів. І тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. На метрів 10, ще сотка, 3 сотки. 3 сотки. І так, далі. З ворота, а там, де сосенки кончаються, завжди получалася в трактористів яма. Я оце 3 метри на метрів 30, 3 3, 9, ще 0,9. Коротше говоря, 4 сотки. Приблизно я зорав 4 сотки на 4 літрах бензину. Не знаю, великий розход, невеликий. На дворі сиро, містами пробуксував. О, а містами нормально йшов. Заглибляв я не глибоко, сантиметрів 15, не більше. Ширина захвата теж десь сантиметрів 15, не більше. В общем, якось так. Не знаю, я довольний такою оранкою. Прошлый год в мене получалося. Цей год у мене получилося зорати. Ну, це вже зафрезовано другий раз під часничок, і там уже часничок посадили. А цибульку будемо садити на виходні. Розсадили клубнику гігантелу.
Оце клейонка з зернового бега. Порізані дірочки. Ворон, ворон, морда, ти рішив уже вийти зі мною на двір, да? Ну, і посаджене в кожну дірочку посаджено клубничина. Було через один, тепер посадили, розрослася скрізь. Да, Барон, ти мені будеш допомагати? Молодець, молодець, собачура. Все, пішли додому. В общем, якось так. Оце така оранка. Оце така оранка. Ну що, ось борозна покажу. Оце поки. Ой. Коротше, по пальцям, да, показуй, по пальцям, дай лапу, дай. Не хочеш давати. Ну, тут 15 сантиметрів глибина. Де глибше, де менше. Хватить з головою. В общем, якось так.